Та ні, у нас це багато таких історій,
Ну все, розказуй.
Так.
то не треба це.
Спочатку, типу, як вони, ну, ще раз, типу, так, щоб.
Значить, ну от приїхали 5 вересня, десь цілий натовп людей, біля 40 чоловік. З ними були там і з транспортної прокуратури були люди. Вони ніхто не представився. Міліція була з райвідділу, був представник ніби з виконавчої служби. Але вони не мали, вони так як злодії прийшли, вони виламали замок. Якби вони офіційно то все було, вони показали б якісь документи. А то я зразу побачив, що то злодії. Документи не хотіли показувати, от, і використовували силовий прийом. Так, от. Виламали двері, замок зразу сховали, бо там засов був висунений, зразу, щоб було видно, що там хтось виламав замок. І зразу екскаватори, два потужні, руйнувати почали будинок. Ну, там ще можна було щось зберегти. Я думав, що вони більше не приїдуть. Я зразу там пішов до прокурора Новосядло, він десь вже втік зараз, ніби пішов. Вони тікають вже, як щурі. Тепер на його місці там другий, на М там, я ну, так не пам'ятаю зараз. От. І я зразу до Новосядла пішов. І той начальник міліції транспортної, я кажу, пиши заяву на звільнення при Новосядло. Кажу, ти тут от не захистив мене, чому ти, значить, твої люди там приймали участь. І не дивлячись на це, значить, той Новосядло так і ніякої мені допомоги не надав. Далі так проводили терористичні акти, знов приїжджали ті самі екскаватори, і вони спочатку валили тривалий час, валили так, що зруйнували, що там нічого не лишилось всередині. І почались проливні дощі, там моя там архіви, все, документи мої там лишились. Все так поглинула вода. Одяг, вон там ще одяг навіть є, багато одягу. Ріма, там одяг ще лишився. От, багато одягу там пропало. 4 фургони отаких одягу пропало, імпортного хорошого. От. І, значить, і вони отак потім вже почали викрадати.
Я не мішаю, мене.
Вони спочатку потрощили, повалили, а потім почали вже, приїхали, та вже транспортна міліція, от, станції Львів, вона, лінійний відділ станції, і почали вже викрадати майно. От. Я кажу, то ж моє майно під уламками, ви крадете. А вони, значить, тоді мені руки заламали, і було цілий патруль там був, лінійний відділ станції Львів. І почали оцей, через цей пройом вивозити отак великими машинами. Я звертався до всіх, показував їм рішення суду. Показував, що я жертва політичних репресій, що я дитина війни, що я репресований, значить, що я ніякий там Що я тут не зайняв, то що то моє, я тут охороняв 25 років, що є стаття Земельного кодексу, стаття 119, що як людина довго живе, 15 років користується ним, вона за давністю набуває право власності. Є стаття 130, 344, якщо людина користується на протязі 10 років житлом, вона теж за давністю набуває право. Я їм то все розказував. Не слухайте його, там, значить, отой головний інженер пасічник. Значить, я вам плачу гроші. Я кажу, хлопці, у вас же є посадова інструкція.
То так він до тих людей сказав, типу, які прийшли.
Я вам плачу гроші. Вон, ні, то я вас звільню тут, значить. Я вам сказав, не слухайте його. Він вивозив людей на Сибір, він НКВД. Я кажу, ви його не слухайте, я ще був маленький, не міг я нікого. І так бруд на мене тут було. Він тут собак їсть. От бачите, шкіри тут, значить, а вони вбивали собака, я тут, ну, експертизу ми встановили, від чого вона загинула, чи від кулі, то, бо то міліція сама стріляла, бо вони тут мішали.
А всі вони стріляли, типу, цими?
Да, стріляла псів, вона постійно витягала кулі тут, і резинові, і знаходила тут гільзи. От, і нічого не помогло. Вони потім в місяць по 2-3 рази приходили машинами і вивозили ото доски такі дорогі, лаги, пиломатеріали, а потім почали вже вивозити оце от блоки. От. Перший будинок вони в мене там вкрали, то вони акуратно розбирали, а тут вони поламали, але все одно вони як вивозили доски, то гарно поскладали окремо так доски, а потім вони ще вивозили туди сховище там крадених речей, і там сортували собі, і там був і одяг, і запчастини до машин, і 18 кімнат було, і все в мене, що там нажите було, вони там все між собою ділили разом з міліцією. Їх міліція тут супроводжувала, а я, бідненький, а мене взяли наручники, кажуть, як не одягнеш, їдемо зразу мене судити, що я їм ніби перешкоджаю там, я їм чиню опір. Бо вони крали, а я своє майно піднімав, значить, вони заарештували мене, і там суддя така Галай була, зразу винесла вирок, і мене штрафували десь біля 200 гривень. Що я їм нічебто чинив, не показував документи, а я їм казав, мої ж документи, ви ж бачите, під уламками.
Ясно.
Ви ж мені не даєте, от, розбирайте там будинок і витягайте, хай якась служба прийде. І цей. Вони мене взяли з силою і завезли зразу на суд, але тоді судді не було. І в понеділок, там я не пам'ятаю якого числа, але в мене ті матеріали зберегли. І я потім дали мені з Центру правової допомоги, дали мені адвоката, полковник міліції, він представив. Але він мене на суді не захистив.
Виявився дуже непорядний чоловік. Він сказав, ти там не сперечайся. Як суддя скаже, там, ти кажи все так. А я кажу, раз я не підписав там протокол, значить я не згіден з тим, що там відбувалося. Я кажу, вони викрадали моє майно, я рятував своє майно. Тоді, значить, вона вирок, десь штраф мені до 200 гривень, бо я дитина війни, жертва політичних репресій. Вона не могла більше мене наказати, бо я нічого так не скоїв злочину. Тоді, значить, що вона... Я тоді подаю на апеляцію, той адвокат вже каже, я то в Києві, то то, коротше, не поміг. Я сам тоді написав позовну заяву і без моєї присутності суддя скасував. От, я написав, що вони сфальшували протокол, що взяли двох лише свідків, що, значить, мене пограбували, я захищав своє майно. І я отак зараз хочу оце все знов подати в суд і судити. Я хочу подати окремо на міліцію в суд, хочу окремо подати на виконавчу службу. Він десь теж вже пропав, там Амброз якийсь був, так. І хочу окремо подати на залізницю, щоб вони там не згуртувалися, бандитська зграя. От. І, значить, таким чином хочу ще задіяти побільше журналістів, щоб цілий світ знав, що в центрі Галичини, в столиці Львова, такий произвол, таке свавілля відбулося. Я хочу, щоб всі люди знали. От. І вони отак от умисно знищували моє майно. Вони жорстоко поводилися з тваринами, з людьми. Зимою от ми, бідненькі, замерзаємо, а вони приходили і сміялись, міліція сміялась з нас, знущалась, ображала мене, принижували, від тебе смердить. А я йому кажу, а ти хоч один день, кажу, тут витримаєш зимою. Ти ж помреш за один день, ти перемерзнеш і ти здохнеш. О. І вони отак плювали на мене, ображали, її от <coughs> застосовували фізичну силу до мене. І то кожного разу. І це продовжувалось з 5 вересня по сьогоднішній день. І от вчора я знову їду. <coughs> Я прибирав територію. Бачите, вона бідненька збирає, вона дві операції. І ми назбирали трохи металу, десь 200 з чим-то. Бо ми прибираємо, бо ви б сюди не зайшли. Та тут було страшне, що було склова.
Ні, ну ясно, після того, як екскаватор тут проїхався.
Вони отак от все, бачите, ото все. І ми отак думаємо, це ж банда приводить, вона забирає в нас все. Забирає весь метал, все забирає, що є. Тут такі п'яниці приходили, чемайдани мої кидають. І там кишені всі були в одягу поперевертані. Гаманці мої тут валялися, отут отак так. Отам от були теж отак, чемайдани валяли, все було випотрошено. То такі мародери страшні. Ні одної людини серед них порядної не було, ні одної. Такі мародери, я дивуюсь, звідки вони взялися. І той от пасічник, оцей от, він займає таку посаду головного інженера, і там профорг, морда його прізвище. От. І він перший мені будинок крав, І вони тоді наручниками приковували мене до батареї парового опалення в цій будинку. І теж вивозили мене речі, забирали тут мої.
То вони вас прикували і забрали речі?
Але тоді, да, це колись було, ще колись. І цей морда тоді був, це він тут організував все, оцей профорг бувший. Він там зараз працює от в цьому моторовагонному депо.
А, він зараз працює, що там?
І далі він прийшов. І такий наглий і безсовісний. Я йому кажу, ти ж мене тоді вже обікрав, ви тоді приковали до батареї, ви всі документацію в мене тоді, міліція транспортна туди, всі в мене документи забрала, папки. І вони в мене там повикрадали тоді документи. Це вони вже мене четвертий раз пограбували. Сильно. Вони забрали в мене тоді килими, позабирали в мене там ковдри, позабирали, матраси. Я там зі списаного корабля привіз 100 матрасів, 100 одіял. Я тут хотів зробити для своєї фірми гостиницю, що як вони приїжджають, щоб вони в Карпати могли поїхати. Я тут хотів, але вони мені не дали. І я після того тут вже нічого. Вони викрали в мене ті всі, викрали в мене одіяла, матраси викрали, ну всі постільні ті принадлежності. І я вже потім не хотів тут більше ніяким бізнесом займатися. То не бізнес, а просто була моя робота. І я так від того відійшов. І тепер ми отак кожен день, от, ми отак от, я сьогодні відлучився, бо я з вами зв'язався, бо мені ж треба так. Я вийшов вже на уповноважену по правам людини. Я в прокуратуру звертаюсь, ніякої уповноважений по правам людини бере, скеровує в Києві там на міністерство МВС.
Ну, та, що вирікаються вони один на одного, один на одного.
А я їм кажу, шановні, а чого ви туди відсилаєте? Та я до них кожен день на гарячу <coughs> лінію дзвоню, вони навіть не реагують, кажу. Ви візьміть, відійшліть, хто вас фінансує? Данія от вас фінансує. От. Або в адміністрації президента, чого ви МВС сюди відсилаєте? Вони скоюють злочин, а ви туди їм передаєте матеріали, щоб вони покрили. Та відійшли туди Генеральну прокуратуру. Чого ви туди берете, відсилаєте матеріали, мої заяви? Ну і от я вже кілька разів написав, і нічого не дає результату. І от прокуратуру написав, ніякого результату немає. Ніякого. От сьогодні я отримав відповідь з прокуратури Львівської, що <clears throat> вашу справу буде розглядати лінійний відділ станції Львів. А що він має до того відношення? Що тут колеї? Що тут вокзали якісь? Ну що тут таке? Дивіться, я далеко від колеї, бачите? Я не знаходжусь в полосі відводу. Бо полоса відводу, ось у мене до вас буде прохання, щоб встановити, скільки там. Бо одні кажуть, там 12 метрів, я знаю. А я тут далеко від колеї, бачите, був. Бо тут проєктували інженера.
І вони це тут розрахували. От. А то спочатку оці воювали зі мною, але я їх насилав комісії, я кажу, будете всі годувати. І зараз всі будуть годувати. Я на них цілий світ наведу. Я ото заметизував, я все одно знайду людей, от ми зберемо НАТО, я вам буду допомагати. Я буду отак <clears throat> теж фігурувати, що я потерпів, я з тими потерпілими, ми будемо разом воювати. Я буду сильно воювати з ними, я зберу такі матеріали, що не дай Бог. Я буду проти міліції такий компромат зберу, що вам і не снило. Вони вже мене четвертий раз. <clears throat> І вони мене приковали тут до батареї парового опалення, тут була кімната. І теж викрали мене всі документації, забрали мене всі гроші, гаманці. Це транспортне, це в 93-му році. Коли ми з Сибіру приїхали, ми жили на станції Брошино, мій брат кінчив залізничний технікум, і він був хороший спеціаліст. Так вони маму мою там викинули на сніг. Ми працювали на транспорті обоє. І ми теж тоді потерпіли, ми лишились без житла, приїхали з Сибіру і з нами так жорстоко. Ми працювали на колеї і нас викинули. От. І потім вже тут мене вже три рази пограбували. Отак сильно-сильно, позабирали в мене все. От. І коли вони тоді приковали наручники, то теж все-все позабирали в мене. І потім в мене тут гараж був і дачі, вони і туди поїхали, і по цілому Львову родичі мої там позабирали килими. Але вони тоді хоч якийсь опис склали. Вони тоді мені повернули. А це ж банда. Вони ж ніякої опису не склали. КамАЗами, кразами все вивозили. І банда це, їх судити всіх треба, їм не можна прощати.
Їх стріляти треба, то вже судами нічого не буде.
Це бандитська зграя. І дивіться, не